Вітаю вас з новим днем, дітки, та запрошую на цікаве заняття.
Новину сьогодні зранку день вчорашній нам приніс. Білі стріхи, білі призьби, біле поле, білий ліс. Діти, а коли таке буває, що все навкруги стає білим? Так, взимку. А від чого все біліє? Правильно, зима білим сніжком притрушує все навкруги. Взимку білий сніг ще й додає світла. Пригадайте, ви як були на прогулянці у вечірню пору, то, мабуть, помітили, що від снігу ввечері світліше. А що ще додає світла ввечері? Вуличні ліхтарі. Діти, а після якої частини доби настає вечір? Так, закінчується день, сонечко заходить, настає вечір. Усе навкруги починає темніти, землю огортають сірі сутінки. Узимку день короткий, тому вечоріє рано. Діти, а ви помічали, як гарно ясного зимового вечора? Коли будете ввечері на прогулянці, підведіть очі вгору. Що ви побачите над собою? Вечірнє небо. Яке воно? Зоряне, мерехтливе, гарне. В небі світить багато зірок. А що ще нам в небі світить? Так, місяць. Пограємо в гру «Що на що схоже». Що схоже на маленькі цятки? Зірочки. Що нагадує клубок білих ниток? Місяць. А що нагадує іскри від вогню? Зірочки. Що схоже на колобок? Місяць. Чого на небі багато? Зірок. А що на небі одне? Місяць. В небі ген аж далеченько світить ясний місяченько, повновидий та яскравий, круглий місяць золотавий. Поруч зіроньки іскристі, мов розсипане намисто, сяють цятками дрібними. Добре місяцю із ними. Діти, місяць – це супутник нашої планети. Як називається наша планета? Земля. Місяць ми бачимо на небі кожного вечора та ночі. Ще місяць називають нічним світилом.
Придивлявся місяць з неба, чи у вас тут все як треба? Може, вам потрібно, діти, яскравіше присвітити? Діти, пам'ятаєте, я вам розповідала про космос? На чому люди подорожують у космос? Так, на космічних кораблях. А як називається професія людини, яка літає у космос? Правильно, космонавт. Молодці! Отже, діти, люди вже літали на місяць, ходили по його поверхні, досліджували. Тепер, як будете дивитися на місяць, уявіть, що там вже побували люди. Дітки, розкажіть, де ж можна побачити світло зимового вечора? Так, у небі світить місяць і зірки. Вулиці освітлюють ліхтарі, у вікнах будинків видно світло, що також освітлює вулиці. А ще сніжок біленький, який покриває землю, робить вечір та ніч світлішими. А чому говорять чарівний зимовий вечір? Бо якщо на дворі ще й морозець, то сніг ніби переливається блискучими чарівними вогниками, і все навколо здається казковим. Ось якою цікавою може бути вечірня прогулянка. Як будете гуляти ввечері з батьками, то все пригадайте та роззирніться навколо. До зустрічі, малята!